Ворог з міномета обстріляв прикордонну Середина Буду, що на Шосткинщині. Внаслідок обстрілу загорівся двоповерховий житловий будинок. Рятувальники ДСНС загасили пожежу, запобігши поширенню вогню на сусідні будівлі. Ніхто із мешканців не постраждав.
Це автомобіль Peugeot Landtrek. Автівка високої прохідності може долати круті схили та перевозити досить важкі вантажі. Сьогодні це авто передали бійцям підрозділу протиповітряної оборони, які захищають небо над Сумщиною.
Ну, де-то півроку. Півроку ми займаємося цим збиттям шахедів. Так що вони дуже потрібні, тому що грязь, сніг і такі автівки не витримують такого навантаження.
Автомобіль військовим передали благодійники. Автівка має систему Hill Descent Control, що може добре впоратись на бездоріжжі. Він швидкий і мобільний, і це вкрай важливо у боротьбі з безпілотниками, адже мобільні групи мають швидко змінювати місце розташування.
А зараз ми передаємо от такі, значить, прилади, які захищають Сумщину і взагалі всю Україну від шахідів, які летять на Київ і на інші міста. Для цього хлопцям потрібна не тільки їхня зброя, але і допомога в автомобілях, яку ми, скажімо так, надаємо. Дякую вам за вашу роботу. Дякую всім, хто долучилися.
Волонтери, доброчинні організації дуже допомагають, дякую їм за це, тому що без них, ну, на жаль, ми не справлялися, не встигали все робити.
Автомобіль, говорять військові, лишилось обладнати кулеметами і камерами, після чого нову машину використовуватимуть для виконання бойових завдань.
Ця композиція з металу – робота 11-річного Івана. Її назва «Паління – то зло». Це один із експонатів, які представили на виставці креатив-клубу «Чемодан».
Всі робили рибок, тваринок, кульки новорічні. А я вирішив, чому бути як інші? Я зроблю те, що мені хочеться. Вона зроблена з монет, пружинок, Талія в неї зовсім від бляшанки.
Для створення композиції Іван використав і незвичні матеріали.
У Тані була сумка. Вона на неї, ну, вона казала, я не люблю цю сумку, бо вона часто рвала мені колготки. І тому в мене зародилась ідея повисмикувати з тієї сумки усі оці ось маленькі цепки. Я їх просто поприклеював і покрасив.
Виставку «Суми – місто мрійників» організатори присвятили талановитим сумчанам. Більшість експонатів тут – творчі здобутки учасників креатив-клубу.
А для того, щоб показати, які в Сумах талановиті, цікаві жителі. Хотіли приділити увагу тому, що лікує, що й робить нашу терапію, да, в чому наша така сила і енергія.
Ватні ляльки, ловці снів, живопис та графіка. Відвідувачам представили 5 блоків експонатів, а саме мрії, традиції, оселя, творчість та ми поруч. Над кожним працювала окрема група творчих сумчан, розповідає організаторка виставки Тетяна Косторна.
Це в нас блок мрії. А наші мрії, які про подорож, про кохання, про здоров'я, які поєднуються з нашими традиціями. Далі йде блок традиції. Заходять в наші оселі. Перед вами цифрове панно складено з малюнків наших дітей.
Свої мрії художники втілювали графічно в образах тварин. Яна Сумцова намалювала двох птахів. Свій задум сумчанка пояснює так.
Треба не сидіти, треба розправляти крила і все-таки мріяти і мчатись до мрії, незважаючи на часи, потрібно жити.
Я рисовала рыбу, а рыба – это свобода, это вода, это полет, но в воде, і дуже ж ну, таки радість життя.
Представлений на виставці і живопис учасниць клубу «Початок», жінок, яким понад 60 років і які лише пробують себе у такій творчості. Нещодавно взяла пензля в руки і Галина Козяровська. На виставці вона демонструє пейзаж, який щодня бачить зі свого вікна.
Я попробувала, і я зрозуміла, що це мені подобається. Ось. Ну, а звичайно, коли тобі підказує майстер, то розумієш, що ти щось можеш. І навіть якщо в тебе не зовсім те, що б ти хотіла, вийшло. Але те, що ти там сиділа, ти дивилась, ти бачила, як поряд з тобою жінки працюють. Воно настільки це надихає, і думаєш, так я ще ж можу.
Вони тільки взяли фарби в руки. Це їх перші картини. Але нема нічого неможливого. Якщо ти віриш, якщо ти хочеш чогось нового, хочеш жити, хочеш бути енергійним, то ти постійно будеш рухатись вперед.
Виставка у міській галереї триватиме до 14 січня. Новини СТС.
На сьогоднішній день школи Сум працюють у трьох форматах роботи. Діти навчаються дистанційно, змішано та у форматі офлайн. Формат освітнього процесу для кожного навчального закладу, як і раніше, визначається індивідуально, зазначають в управлінні освіти. Остаточне рішення приймає профільна комісія.
З 1 вересня один заклад освіти з комунальної форми власності рекомендовано до очної форми навчання, 30 закладів загальної середньої освіти рекомендовано до змішаної форми навчання і 9 закладів освіти рекомендовано до дистанційної форми навчання.
Навчання офлайн або дистанційно. Це залежить, зокрема, і від наявності у закладі захисної споруди. За інформацією міської ради, на сьогодні 24 підвальні приміщення у закладах загальної середньої освіти рекомендовані до використання як найпростіше укриття. У садочках таких 27.
Були спрямовані кошти місцевого бюджету в сумі 89,5 мільйонів і з державного бюджету 22,2 мільйони гривень на місцеві бюджети для ремонтних робіт підвальних приміщень. І з 1 січня 2024 року у 22 закладах загальної середньої освіти ремонтні роботи закінчаться. В цих закладах підвальні приміщення можна використовувати подвійно як найпростіше укриття.
Ремонт укриттів нині триває і у 18 садочках міста.
Також в закладах дошкільної освіти рекомендовано за умови виконання певних ремонтних робіт 27 закладів дошкільної освіти. Закінчилися ремонтні роботи у 7 закладах освіти. І в нас садочки, можу сказати, що садочки в нас працюють, 35 садочків працюють за змішаною і очною формою навчання.
Також на сьогодні у 10 закладах освіти триває ремонт покрівель.
Розпочалася в минулому році повна термомодернізація двох закладів дошкільної освіти. Це заклад дошкільної освіти номер 12 і заклад дошкільної освіти номер 23. Із повною заміною теплової мережі, ремонтом і утепленням даху, утепленням фасадів.
У 16 закладах освіти працює група подовженого дня. У школах громади нині діють 40 класів безпеки.
Це зоновані кабінети, в яких проводяться залученням відповідних представників служб, ДСНС, поліції, де проводиться роз'яснювальна виховна робота.
В закладах освіти облаштовано 48 пунктів незламності.
Протягом року, розповідають в управлінні, заклади освіти Сум продовжили співпрацювати із міжнародними та гуманітарними організаціями, аби залучити благодійну допомогу.
Протягом року були надані від благодійної організації ЮНІСЕФ кейбокси з наповненням для уроків фізичного виховання, роздаткові матеріали, спортивний інвентар. Також були надані для організації дистанційного навчання, були надані ноутбуки.
У цілому на території громади сьогодні продовжують працювати 40 шкіл, 38 дитячих садочків і 7 закладів позашкільної освіти.